Дома. Мы дома, блин, господи.
Це перші хвилини свободи українських героїв із російського полону. 215 військових вдома. Серед них 108 захисників Азовсталі. Додому повернувся і наш земляк Дмитро Козацький з позивним «Орест». Він пресофіцер і пліч-опліч із іншими захисниками 86 днів утримував Азовсталь.
Это вам, блядь, не какой-то пресс-секретарь, это пресс-офицер. Солдат, воин. Под бомбежками работает.
Та вже сьогодні він нарешті обійме рідних після кількамісячного полону.
Я розплакалася, да, Діма їде додому. Ми в шоці, ми просто... Це просто щастя.
20 травня гарнізон, який утримував Азовсталь, отримав наказ припинити оборону, аби зберегти життя. Відтоді усіх воїнів росіяни забрали у полон. Захисників планували публічно стратити, втім надії побачити їх живими українці не полишали. Так з полону вдалося звільнити й парамедика Катерину Поліщук із позивним «Пташка», яка розчулила серця усіх своїм співом під обстрілами. Дівчину, яка навіть у російському полоні говорила українською.
Шкодую тільки про те, що я матюкалася на одному з відео. Це <laughs> мені дуже-дуже соромно перед моєю мамою. <laughs> Дуже. А так я думаю, що якби в мене був вибір, чи їхати в Маріуполь ще раз, я би поїхала.
Що я прострелю коліно тому, хто поширює інформацію, що мене вже немає. Народ, воюємо, я ще всіх вас переживу. По зубах.
Серед звільнених полонених є й захисниці, які мають ось-ось народити. Мар'яна Мамонова уже на війні дізналася, що вагітна, втім не припиняла рятувати життя бійців.
Це наша героїня, яка практично з дня на день стане мамою. Вона була вагітна в жахливих умовах, перебувала весь цей час. І можу вам сказати, вона виходила сама перша з посмішкою на обличчя, побачивши напис «Україна», сказала, що всіх вітає, добрий вечір, все буде перемога, все буде Україна.
Найтяжче, розповів президент України, було домовитися про повернення додому командирів. Денис Прокопенко, Сергій Волинський, Святослав Паламар, Денис Шлега, Олег Хоменко звільнені із полону. Врятувати вдалося і командира першого окремого батальйону морської піхоти Євгенія Бова, командира роти Азову Лева Пашка, а також начальника патрульної поліції Маріуполя Михайла Вершиніна.
Окрім 200 воїнів, ми повернули ще 5 бойових командирів, за яких довелось Поборотись найбільше і найдовше, найскладніше. Їм загрожувало найжорстокіше. 5 супергероїв. В обмін на них ми віддали 55 тих, хто не заслуговує ані жалю, ані співчуття, ані взагалі будь-яких слів, тих, хто воював проти України.
Згідно із домовленостями, п'ятеро звільнених командирів будуть перебувати в Туреччині, допоки не закінчиться війна, під особистим захистом президента Ердогана. Родинам же обіцяють, що зі своїми чоловіками вони зустрічатимуться. Увечір же свого повернення герої вийшли на зв'язок із Володимиром Зеленським.
Слава Україні, пане президенте! У нас все добре, стан здоров'я задовільний.
Героям слава!
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Дякую, дякую тобі за те, що ви зробили. Це найголовніше, що ви зробили для України і що ви ще зробите. І ми обов'язково відзначимо разом перемогу. Валину не впізнати.
Пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь. Подалі я прийду до тями і скажу все, що я маю сказати.
Дозвольте сказати, тут багато вже сказали, я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну.
Звільнити 215 захисників вдалося завдяки обміну на кума Путіна Медведчука.
Перша складова. Ми обміняли одного фаната Росії на 200 воїнів. Спочатку нам пропонували повернути 50 наших людей в обмін на одного з тих, хто перебував в слідчому ізоляторі Служби безпеки України. Ми говорили, наполягали, число 50 зросло до 200.
В СБУ запевняють, жодним чином обмін Медведчука не вплине на подальші судові процеси та арешт майна, а от усю потрібну інформацію від нього вже отримали.
Хочу зазначити, що Медведчук – це не просто кум Путіна, а це якісно задокументований нами державний зрадник. Його провина повністю зафіксована у відповідних матеріалах, які нами зібрані гласними та негласними формами і методами.
Окрім того, під час роботи по так званих справах Медведчука нами знешкоджена не одна, далеко не одна агентурна мережа, затриманий не один державний зрадник, здобута велика кількість важливої інформації.
В СБУ зазначили, що із полону вдалося визволити і їхнього співробітника на позивний «Бурий», який пліч-опліч з Редісом боронив Азовсталь й до останнього допомагав нашій контррозвідці.
Тримав на максимальному рівні рівень контррозвідувального забезпечення всіх тих процесів, які там відбувалися. Перед тим, як потрапити до ворожого полону, він встиг залегендовано з використанням вимог конспірації передати нам свої шеврони. І сьогодні ми з Дмитром Сергійовичем Усовим, як і обіцяли йому, йому їх повернули.
Серед повернутих з російського полону й 10 іноземців, які пішли на війну в Україну добровольцями. Їх, як і командирів українських підрозділів, засудили до смертної кари.
Ваше доручення виконано. 10 військовополонених громадян Хорватії, Марокко, Швеції, Великобританії та США у безпеці та звільнені з полону. Зараз ми знаходимося в столиці Саудівської Аравії, Ріяді. Звідси разом з партнерами готуємо їх подальше безпечне перевезення до їхніх країн.
Звісно, і реакція російського телебачення не змусила себе довго чекати.
И вдруг сегодня с утра мне радостно пишут, что вот произошел обмен. Могу ли я сказать, что я рад всей этой ситуации? Можно я на эту тему не буду так говорить?
А поки на Росії бісяться, наші спецслужби продовжують працювати і обіцяють: своїх ми ніколи не покинемо.
На цьому робота наша не зупиняється. Ми будемо далі продовжувати, далі будемо повертати.
Сьогодні Житомирщина святкує своє 85-річчя. Від імені обласної ради щиро вітаю жителів області з знаменним ювілеєм.
За площею Житомирська область займає п'яте місце серед усіх регіонів нашої країни. Це край багатий своїми родючими землями, зеленими лісами, глибокими кар'єрами та мальовничими краєвидами, а також славетною історією та багатою культурною спадщиною.
Житомирщина – це літературна колиска України, це край козацької слави, це батьківщина борців за волю нашої держави. Житомирщина дала світу геніальних особистостей Івана Огієнка, Олега Ольжича, Святослава Ріхтера, Лесю Українку, Сергія Корольова.
Кожна третя пачка морозива в Україні родом з Житомирщини, а кожен п'ятий українець ходить у наших шкарпетках. Та головною гордістю нашого краю є наші люди.
Житомирщина славиться талановитими та працьовитими людьми, аграріями, підприємцями, військовослужбовцями, лісівниками, науковцями, лікарями, спортсменами, співаками, та всіма, хто своїми здобутками наповнює скарбницю успіхів нашого краю.
Зараз наш регіон, як і уся країна, переживає складні часи. Однак, попри це, область продовжує розвиватися та розквітати. Житомирщина одна з перших закінчила посівну та зібрала ранній врожай, забезпечивши себе хлібом. Попри постійну небезпеку та воєнний стан, жителі нашої області виявили найбільшу мужність.
Сьогодні жителі області разом з українським народом відстоюють майбутнє, свободу та незалежність нашої держави. І попри горе та розруху, що приніс ворог, жителі Житомирщини є прикладом згуртованості та єдності, чуйності та добра, патріотизму та відданості. Дякуємо кожному за особистий внесок у боротьбу з агресором. Дякуємо всім, хто крок за кроком своїми діями наближає перемогу. Дякуємо за людяність та щирість, за любов до рідного дому. Бажаємо всім невичерпної енергії, добробуту та віри в краще майбутнє. Разом переможемо! Слався і квітни земле наша! Зі святом!
Коли закінчиться війна та чи буде хліб на столі – головні питання, які хвилюють українців сьогодні. Бойові дії стали на заваді як посівній, так і збору врожаю. Та продовольчої кризи не буде, запевняють фахівці.
В минулому році було зібрано 900 тисяч тонн. В цьому році ми маємо 867 тисяч тонн зернових. Тобто ранні зернових – це пшениця, жито, ячмінь. Тому і якщо враховувати потреби нашої області у продовольчій, саме продовольчому зерні, його нам треба 150 тисяч тонн. Тому відразу кажу, що будемо ми з хлібом обов'язково.
На комітетських слуханнях щодо стану та перспектив розвитку аграрного сектору в Поліській зоні, які пройшли в Житомирі, за ініціативи народної депутатки Тетяни Грищенко, обговорили нагальні питання, що турбують аграріїв сьогодні, у час воєнного стану.
Життя дуже змінилося від 24 лютого, і агропромисловий комплекс також дуже змінився. Нам не вдалося, на жаль, зібрати урожай на 100% від минулого року. Ми втратили 6% від результатів минулого року. Ми навесні зіштовхнулися з певними проблемами, такими як паливна криза, такими як після цього, після збору урожаю, заборона експорту. І всі бачили зусилля президента, уряду, депутатів різних рівнів, які по своїм можливостям розблоковували фактично нашу блокаду. І зараз Експорт пішов, дякувати Богу.
Чи зростатимуть ціни на продукти, які вирощують на Житомирщині? Не менш важливе питання, адже відомо, що наш регіон втретє став лідером по вирощуванню гречки, а ціна на неї надто висока.
Я впевнена тому, що буде іще дешевше, через те, що були великі запаси у нас гречки минулорічної, у зв'язку з тим, як сказав Віталій Іванович, що експорт був дещо обмежений, не дещо, а зовсім був обмежений. Зараз ось буквально тільки місяць, як розблоковані порти, і почали реалізовувати зерно. Тому а гречки ми в цьому році посіяли більше, як в минулому році. В минулому році було посіяно 15 тисяч гектарів, в цьому році 15 тисяч 200.
Голова Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики зазначає, що Житомирщина у порівнянні з іншими областями та минулорічними показниками на досить високому рівні, тому держава максимально сприятиме роботі аграріїв.
Є багато програм з державної підтримки. Це кредитування посівної 5-7-9. Зараз Кабмін вирішує проблематику продовження цих кредитів, а також нові кредити на посівну. Також є грантові програми. Це купівля рукавів для зберігання зернових культур та техніки, обладнання для погрузки-розгрузки зернових культур. Також є деякі програми, які будуть стимулювати розвиток садівництва, а також будування теплиць, ну і так далі.
Продуктової кризи не прогнозують, а от врегулювати ціни навряд чи вдасться, говорить начальник Житомирської обласної військової адміністрації.
Ну, на жаль, ціни і так підвищуються. Знову ж таки, це складова факторів. Ми бачимо, що виросли ціни на паливо, ми бачимо валютні коливання, на жаль, і ціну, яка гривня, яка трішки стала дешевшою. І, безумовно, багато в тому ж таки і хімії, яка дуже активно застосовується в агропромисловому комплексі, ми закупаємо за кордоном. Тому ці всі фактори, безумовно, вплинуть на ціну. Але я хочу запевнити, що немає загрози голоду чи немає продовольчої кризи.
Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал СК1. Щоб стати художником і відкрити свою персональну виставку, не обов'язково народитися з пензлем в руках. Іноді достатньо спробувати розфарбувати картину і зрозуміти, що це твоє.
Мені подарували картину по номерам, і одного вечора я її сижу, розмальовую, а в голові спливає така мисль: так ти можеш це намалювати сама.
За професією Людмила фотограф, але через об'єктив камери не завжди можна передати те, що бачиш навкруги. Поштовхом до написання картин із серії «Маленькі люди» стала пандемія коронавірусу.
Це був період, коли я Це був якраз карантин, перший карантин, коли природа нам всім показала про те, що вона є головною в цьому світі, а не ми, люди. Ми незалежні, да, ми вроді би я людина, я от такий от класний і хороший, але я маленький, того що природа набагато більша, і її треба цінувати, її треба поважати, з нею треба вчитися жити в гармонії.
Для Житомира художня виставка – це вже гарна традиція, адже у воєнний період це як душевні ліки, говорить начальниця управління культури.
Що ми шукаємо найкреативніших, найпопулярніших, відомих і хочемо компонувати. По-перше, у нас є виставки, які надихають та допомагають людям в такий нелегкий час. А по-друге, також хочемо трошки відволікти людей від сьогодення, тому що це потрібно нам емоційно заспокійливо.
25 картин, 25 історій, у яких кожен знайде свій зміст, радуватимуть глядачів у Домі української культури до 30 вересня. Наразі решта робіт художниці знаходяться в приватних колекціях європейських та українських поціновувачів живопису.
Картини надзвичайно нас вразили. Ми ось передивилися все, що тут було, і просто в захваті. Вони надихають, фантазія, яка з'являється, якісь згадуєш куточки життя, де була, якісь куточки природи. Дуже неймовірні картини, красиві, яскраві і такі душевні.
Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал СК1.
Місія МВФ розпочне роботу над новою спеціальною програмою з Україною вже в жовтні. Про це домовилися з керівницею Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою сьогодні в Нью-Йорку. Окреслили наступні кроки двосторонньої співпраці. Подякував фонду та особисто пані Георгієвій за швидке реагування на виклики, що постали перед Україною через російську агресію, та за надання майже 1,5 мільярда доларів допомоги. Отримав запевнення, що МВФ залишається непохитним партнером України. У Нью-Йорку розпочалася 77-ма сесія Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Наша українська делегація перебуває безпосередньо в штаб-квартирі ООН, щоб зміцнити міжнародну коаліцію на підтримку України та створити важелі для притягнення Росії до відповідальності за її злочини. Глобальний голод, ядерний тероризм, небачене раніше насилля. Ось асоціації, які сьогодні викликає Росія у світових лідерів. Усі їхні промови починаються з ситуації в Україні та глобальних наслідків, які вже спричинила війна і які ще спричинить у майбутньому. Такий значний інтерес світових лідерів демонструє їхню схвильованість і бажання об'єднатися перед лицем цих жахливих загроз із боку агресора.